Чергова трагічна ніч, черговий воєнний злочин росіян. У ніч проти суботи окупанти вдарили по Харкову. Унаслідок серії обстрілів ракетами С-300 пошкоджено 9 житлових будинків, адміністративну будівлю, дитсадок, кафе, гуртожитки легкові та вантажні автівки. Поранено щонайменше 11 людей, 7 загинули.
Хочеться додати, що і нині у Харкові чути вибухи, про це пишуть ЗМІ. Сподіваємося, що обійдеться без жертв і поранених. Будемо спостерігати за новинами у прямому ефірі і повідомляти оперативну інформацію. Напередодні ворог тероризував Запоріжжя. Надвечір 5 квітня Росія завдала дві серії ракетних ударів по цивільній та промисловій інфраструктурі міста. Пошкоджено понад 40 будівель. Відомо про понад 20 поранених. 4 людини загинули. Терор продовжився сьогодні на світанку. Окупанти гатили по промислових підприємствах. Минулося без постраждалих.
Ну і про те, що на даний момент відбувається у Запоріжжі, ми поговоримо з Сергієм Лишенком, це депутат Запорізької обласної ради. Пане Сергіє, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що відомо на даний момент по ранковим обстрілам, по вчорашнім обстрілам окупантів?
Ну, по ранковим обстрілам удар прийшовся по промисловому об'єкту, який не працював в той момент. Відповідно, загиблих серед людей немає, серед цивільних. Жодних, скажімо так, офіційних коментарів наразі не дається. Відомо тільки про те, що об'єкт частково зруйнований. Також постраждала лікарня, яка знаходиться на недалекій відстані. Постраждав волонтерський центр, який також, відповідно, знаходиться на території цього підприємства, і декілька ще цивільних об'єктів, в тому числі об'єкт дитячого позашкільного навчання також постраждали. Це по сьогоднішнім ранковим обстрілам. По вчорашнім обстрілам кількість загиблих, слава Богу, не змінилася, так і залишилось 4 людини. А люди, про які потрапили до лікарень, ті, які з нескладними пораненнями вже почали виписуватися для того, щоб лікуватися вдома. Ще 4 людини на даний момент знаходяться в важкому стані.
Пане Сергію, люди, у яких нині не лишилося житла, зокрема, або ж які перебувають у складних умовах, як влада допомагає їм продовжувати життєдіяльність, розселятися, зокрема?
В місті Запоріжжя діє програма, всі люди, чиє житло було пошкоджено, отримують, і це підлягає, скажімо так, швидкому ремонту, отримують відповідну допомогу, їм допомагають з ремонтом, надають будівельні матеріали, щоб вони самостійно це робили, або ж силами комунальних підприємств усуваються наслідки. Ті, хто чиє житло зруйноване, отримують відповідно за цією програмою допомогу на зйом житла до того моменту, поки не буде вирішено питання про відновлення їх житла за рахунок державного чи місцевого бюджету, або ж про видачу їм грошових сертифікатів для закупівлі нового житла. На сьогоднішній день ця допомога складає 10 тисяч гривень на людину саме для найму житла.
Пане Сергію, можна говорити про те, що окупанти під час ударів по Запоріжжю почали використовувати якусь нову тактику? Тобто, коли вони спочатку б'ють, потім, коли на місце прильоту приїжджають рятувальники, приїжджають працівники інші служби, вони знову б'ють по цьому місцю. Це нова якась тактика чи раніше теж таке було?
Використовували таку тактику і раніше. Це залежить в першу чергу від того, яку мету собі ставить окупант і який об'єкт ведеться ураження. А ще на початку повномасштабного вторгнення в Запорізькій області загинув рятувальник під час такого удару. Потім були інші об'єкти. До недавнього часу це була нечаста тактика, вона так інколи виникала. І в першу чергу, я думаю, що це пов'язано з дорозвідкою, яку ворог проводить, тому що відомо, що в повітрі висять їх дрони-спостерігачі, безпілотні апарати, які, відповідно, контролюють і проводяться потім додаткові удари. На сьогоднішній день обстріли вже проводяться не С-300, а більш далекобійними крилатими чи балістичними ракетами. Відповідно, це потребує більш точних розвідданих, скажімо так.
Пане Сергію, а що загалом з енергетичною ситуацією у місті? Тому що ми бачимо, що останнім часом ворог досить часто цілить по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури. Що нині? Чи все в нормі?
В місті проводяться планові ремонтні роботи. В зв'язку з тим окремі регіони, райони чи вулиці відключаються для того, щоб можна було забезпечити заміну обладнання і зміну системи енергозабезпечення, для того, щоб можна було оперативно переключатися у випадку зміни чи розбалансування системи. А планових відключень чи віялових відключень в місті зараз не застосовується, потреби в цьому, дякуючи Богу, поки немає.
А чи можна якось зрозуміти, куди ціляться окупанти, які є їхні цілі? Це енергетичні об'єкти, це Дніпрогес, до прикладу, чи це просто якийсь хаотичний обстріл? Бо, судячи з того, що ми бачимо, по великому рахунку, це якесь, ну таке враження, ніби це дійсно просто намагання посіяти паніку серед жителів міста ось такими ударами по житлових будинках, по цивільній інфраструктурі.
Ну, враховуючи місця вчорашніх влучань, сьогоднішніх влучань, можна сказати, що ворог б'є по підприємствам, які задіяні в забезпеченні, активно забезпеченні міської інфраструктури. Тобто вони не вибивають безпосередньо інфраструктуру, а б'ють по тим підприємствам, які активно працюють на інфраструктуру, на її забезпечення. А велика кількість людей працює на тих підприємствах безпосередньо. Тобто, якщо це і має на меті там позбавити місто якихось інфраструктурних об'єктів, але тоді це систематична і тривала робота, яка, я думаю, ще продовжиться не один день.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, розповіли актуальну ситуацію. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.